Саме на цьому майстер-класі Анастасія вперше спробувала власноруч створити ляльку-мотанку. Розповідає, окрім нових знань, отримала і психологічну підтримку у колі однодумців. Свою ляльку створює не просто так, хоче передати другові, який нині перебуває на фронті.
Кожен в цю ляльку-мотанку вкладає свої якісь думки. Ну, це для кожного, вважаю, щось особливе. Я вкладала думку про перемогу, яка дуже скоро буде, обов'язково. За тих людей, які віддали життя, які віддають, які зараз нас боронять на кордонах.
Відволіктися від подій сьогодення вирішила і Марина. Жінка втратила квартиру через ракетні обстріли рашистів і зараз тимчасово мешкає на роботі, бо каже, піти більше нікуди. На майстер-клас завітала, аби не занепасти духом. Також вірить, створені обереги допоможуть нашим воїнам зберегти життя.
Мені здається, якщо цей колектив думає про те, щоб ці обереги зберегли життя нашим воїнам, це обов'язково буде. Мені дуже жалко, коли я дивлюсь, от навіть там в Ютубі, які от фотографії наших хлопців, які, які загинули. Я дивлюсь і думаю, кожен, вони такі красені. І так дуже жалко, що ці, ці, ці хлопці вже нема життя. Я, я думаю, що наші обереги їм допоможуть, хоч якось.
Для того, аби чари ляльки-мотанки працювали, розповідає майстриня Людмила Войтенко, створюють її з натуральних волокон. На цьому майстер-класі використовували льон. Також особливістю саме українських мотанок є те, що в них відсутнє промальоване обличчя. Можна зробити або хрестик, або залишити порожнім. Створюється оберіг поступово. Спочатку тулуб, потім ручки та голова. На грудях обов'язково повинен бути хрест. Робили ляльок невеликими, аби можна було покласти їх до нагрудної кишені.
Виготовляємо сьогодні два вида мотанок. Ось таку мотаночку оберіг, які, яка виготовляється і дарується. От ми їх сьогодні наробимо і будемо дарувати нашим захисникам. І от такий ангел, ангел, який тримає молитву захисну. Цей ангел, бажано його виконувати, виконати і в себе його держати. Але і можна подарувати.
Такі майстер-класи у закладі позашкільної освіти проводять вже протягом семи місяців. Цього разу на захід запросили запоріжців, які втратили житло через військову агресію Р Ф. Під час роботи над мотанкою, розповідають учасники, вдалося трохи відволіктись від тривожних думок, а створені власноруч обереги допомагають почувати себе хоч трохи захищенішими.
Ці обереги, бо вони уособлюють добро, світло та родинне тепло. Сьогодні Україна переживає складні часи.
Війна вплинула на долю багатьох людей та цілих сімей. Нехай же обереги у вигляді створених ляльок-мотанок принесуть нашим українцям, нашій любій Україні віру, надію та обов'язково перемогу.
Тривав майстер-клас майже дві години. Учасники встигли не тільки зробити обереги для себе та захисників України, але й поспілкуватися у теплій компанії, що, кажуть, нині справді заспокоює та знижує рівень тривожності. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.